Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні вгадай логотип, друга частина. Ви під першою набрали 4 вподобайки і 124 перегляди. І от я знімаю другу частину. Ну і перший логотип це такий, доволі важкий. І це монополія. Далі. Вірна відповідь була калькулятор. Далі. І це було карти. Далі. Ну і це, звісно, Пепсі. Далі. І це була кола. Кока-кола. Далі. І це був Чікенган. Далі. Ну і вірна відповідь була Toilet Fight. Toilet Fight. Далі. Ну і це був Super Bear. Далі. І це був, звісно, Netflix. Далі. І це останній логотип. І це було TV. Ну і ставте вподобайки та пишіть в коментарях, якщо хочете бачити вже третю частину. Ну, ця частина була, деякі логотипи були складні доволі. Ну, і ось таке відео у нас вийшло. Всім до побачення!